Більше 10 років тому 80-річній Єфросинії Басистій лікарі повідомили, що у зв'язку з віковими змінами жінка втрачає зір. Підтвердили це і столичні фахівці.
Поїхали в Київ, там обстежили і сказали, що я перенесла мікроінсульт, який дав ускладнення на очі і операції не підлягає. Але я почала сліпнути, мені виписали окуляри -8, і я в них читала, писала, коли почала далі сліпнути, ще носом писала довгий час, а потім все кінчилося, чоловік водив, не бачила ні ступеньок, ні бровок, ні ямок, нічого не бачила.
Пенсіонерку скрізь супроводжував чоловік, однак коли і у нього почав падати зір, вирішили не зволікати. Пішли у клініку, де заодно пройшла чергове обстеження і пані Єфросинія.
Коли мене обстежили, то лікар, яка мене обстежила, говорить, а ви можете бачити, тільки в нас тут спеціаліста немає. Є спеціаліст в обласній лікарні один на всю Ровенську область. І ми попали до Олега Романовича. Боже, дякую саме перше Богові і йому за його золоті руки, що він мені повернув Богом створений світ. Я бачу людей, я бачу ці квіточки, я бачу все. І ямочки на дорозі. Це таке щастя.
Саме Роман Павлів провів операцію жінці, після якої вона знову почала бачити. Лікар трішки більше року тому переїхав до Рівного зі Львова. Тут він очолив центр мікрохірургії ока та екстреної офтальмологічної допомоги Рівненської обласної клінічної лікарні.
З 14 лікарів, які у нас працюють, 13 з них мають вищу категорію. Це дуже фахові лікарі, тому якість і рівень надання офтальмологічної допомоги в Рівненському регіоні є дуже високий. Наш центр мікрохірургії ока і травми ока надає всю офтальмологічну допомогу за виключенням лазерної корекції. Всі решта послуги, хірургія переднього відрізку, заднього, травми, це катаракта, відшарування сітківки, всі патології сітківки ми оперуємо тут.
Лікар каже, що близько 30% населення планети має проблеми із зором, однак фахівці прогнозують зростання цього відсотку через масову діджиталізацію. Крім того, люди ще й досить часто отримують травми ока.
Орган зору є досить вразливим органом при травмі. Це пов'язано з його розташуванням, поверхневим і відкритим. Поверхневість ока складає всього лише 0,27% від загальної площі тіла, але незважаючи на такий маленький відсоток, кількість травм і частота травм є досить високою. Вона складає 13% від усіх травм.
Основними ознаками порушення роботи органу зору або його травми є.
Якщо порівняти з зубним болем, це в десятки разів сильніша біль. Це пов'язано з анатомічною будовою ока, з великою кількістю нервових закінчень, які є на поверхності, поверхневих шарах ока. Також це світлобоязнь, сльозотеча, почервоніння, крововилив.
Аби зберегти свій зір, потрібно відпочивати від гаджетів та використовувати звичайну гімнастику ока. А щоб не отримати травму органу зору, лікарі рекомендують дотримуватися простих правил.
Більшість травм люди отримують не за якихось екстремальних умовах, а це є переважній більшості на виробництві, при занятті спортом, в побуті, при догляді прибудинкової території. І просто порушуються банальні правила безпеки, і люди не одягають захисні якісь елементи. Що стосується очей, це однозначно окуляри або маски спеціальні. Одягання масок і окулярів знижують ризик травматизації ока в 90% випадків.
Варто зазначити, Центр мікрохірургії ока та екстреної офтальмологічної допомоги при Рівненській обласній лікарні входить у трійку лідерів в Україні, а завідувач Роман Павлів є одним із найкращих офтальмологів держави. Лікар з 13-річною практикою навіть відмовився від пропозиції з Німеччини, аби розвивати медицину в своїй країні. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин.